Бюджет дві тисячі двадцять шостого року так виглядає, не буде нічим відрізнятися від попередніх бюджетів. Цілком закономірно, що грошей не вистачає, тому що багато грошей треба відправити на війну для українських військових. Але те, що влада, попри дефіцит бюджету, просто краде гроші і просто займається корупцією, це неприпустимо. І це не голослівно. Це те, про що говорять уже не тільки всередині країни, це те, на що нам вказують уже і наші партнери, бо практично половина бюджету формується за рахунок допомоги від наших партнерів. І незважаючи на всі ці виклики, незважаючи на те, що не вистачає грошей для української армії, незважаючи на те, що влада не хоче піднімати грошову винагороду для українських військових, вона відправляє гроші на крадівництво, на дороги, на насадження квітів, тобто на все те, що точно не потрібно першочергово для оборони країни. І більше цього, коли для цього великого крадівництва не вистачає грошей, вона просто грабує громади. Останній приклад – це вісім мільярдів гривень, які забрали в Києва і віддали на центральний рівень, де ні дронів, ні фортифікацій, ні зброї, ні інших речей, які так потрібно для українських воїнів. Тому Європейська солідарність подала свої пропозиції, і ми будемо вимагати, щоб ці пропозиції були проголосовані в залі. Що це дасть? Це дасть можливість збільшити фінансування для українських воїнів, збільшити фінансування на оборонні потреби, і це дасть можливість також частину грошей скерувати на соціально незахищені верстви українців. Бо коли влада пропонує для чиновників піднімати знову захмарні виплати, які деколи сягають більше сотні тисяч гривень, а для пенсіонерів піднімає виплати на двісті тридцять чотири гривні, то це непристойно.